Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В ЗМІ все більше інформації про те, що Олександр Лукашенко дійсно хворіє. Це означає, що найближчим часом Білорусь можуть очікувати великі зміни. Фокус поспілкувався з експертами, хто отримає владу в Мінську. У випадку смерті Олександра Лукашенка на його місце претендуватимуть дві людини: голова Ради Республіки Національних зборів Республіки Білорусь Наталя Кочанова і державний секретар Ради безпеки Р Б Олександр Вольфович. Про це в коментарі Фокусу розповів Павло Латушко, заступник голови перехідного кабінету Білорусі і екс-міністр культури Р Б. Чому я розглядаю саме ці дві постаті? Тому що вони входять до Ради безпеки, яка фактично стане органом управління у Білорусі у критичній ситуації, тобто після смерті Лукашенка під час умовного перехідного періоду, пояснив експерт. Латушко нагадує, що Кочанова відвідувала Москву з офіційними візитами. Це людина проросійських поглядів, що знаходиться під заступництвом Валентини Матвієнко, голови Ради Федерації Федеральних зборів Росії, продовжує він. В Росії Кочанова зустрічалась з міністром іноземних справ Р Ф Сергієм Лавровим, а Матвієнко подарувала їй портрет з зображенням самої білоруської діячки. Генерал Олександр Вольфович, який закінчив Московське вище загальновійськове командне училище та військову академію Генерального штабу Російської Федерації, також є агентом впливу Кремля. Москва може зробити ставку на цього політика, бо саме він в екстреній ситуації здатний контролювати силовий блок в Білорусі. У випадку смерті Лукашенка білоруські силовики швидше за все будуть готові довіритися безпосередньо військовій людині, зауважує Латушко. Як пояснює експерт, можливий гібридний варіант. На вимогу Москви Вольфович підтримує Кочанову, яка очолить країну на час перехідного періоду. При цьому де-факто контролювати ситуацію в Білорусі буде саме генерал. Політичний аналітик Ігор Тишкевич у розмові з Фокусом наголосив, що в випадку смерті Лукашенка його обов'язки до наступних виборів можуть виконувати або Наталя Кочанова, або прем'єр-міністр Білорусі Роман Головченко. Інші варіанти він вважає неможливими. Нагадаємо, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, у своїй колонці пише, що російські спецслужби могли отруїти Лукашенка. Знаючи почерк російських спецслужб, цілком можна припустити, що Лукашенка отруїли, яка речовина могла бути використана. Це вже деталі. Відомо, що Кремль неодноразово вже вдавався до такого способу усунення неугодних осіб. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.